Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Недобрим став ранок для українців сьогодні. Росія здійснила комбіновану ракетну атаку одразу на 10 регіонів України. Найбільше постраждали Львів та Кривий Ріг. Рятувальники звітуються про десятки травмованих та значну кількість загиблих, серед яких і діти. Що ще відомо про ранковий обстріл ворога? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Вранці 4 вересня, коли мирне населення спало, ворогом було атаковано два райони міста Львова.
Дуже багато уражень, це є більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти.
У Львівській ОВА зазначили, що ворог завдав по місту комбінованого удару.
Знаходимось у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами.
Голова Львівської ОВА підтвердив, що внаслідок нічної атаки по Львову постраждав і обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Його будівля є історичною і вважається пам'яткою архітектури місцевого значення. Нині ж там впала стіна, вибиті вікна, а комп'ютери та медична апаратура пошкоджені.
Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.
Момент удару росіян по місту вдалося зафільмувати очевидцям. Місцеві жителі повідомляють про щонайменше 4 вибухи, що пролунали у місті.
Страшне, я на ліжку лежу, а воно бабахає, я скачу догори раз, другий раз, третій раз. Туди почало все трястися, серце, і почала шукати таблетки. О, то ужасно. Я ще, проживши життя, ніколи такого навіть в телевізорі не бачила.
За останніми даними відомо про щонайменше 45 поранених львів'ян, яких госпіталізували. Серед них 7 дітей. У міськраді зазначили, що важких пацієнтів серед дітей немає.
Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги. Зараз працює 6 операційних для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є 11, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
Деякі люди все ще можуть залишатися під завалами. На місці працюють рятувальники.
Врятовано 12 осіб. Зараз рятувальники проводять аварійно-рятувальні роботи і гасіння пожеж на декількох локаціях одночасно. Залучена велика кількість сил та засобів ДСНС.
Проводяться відповідні роботи. Разом з тим, на жаль, констатуємо, що доводиться відповідно і діставати тіла загиблих. Скільки буде тривати операція, поки що не можу сказати.
За останніми даними, внаслідок атаки у Львові загинуло 7 людей, троє серед них – діти. Неспокійно сьогодні було і в Кривому Розі. У місті росіяни знищили готель.
У Кривому Розі окупанти влучили по готелю. Постраждали щонайменше 5 людей, серед них 10-річна дитина. Будівля готелю частково зруйнована, пошкоджені і житлові будинки поруч.
У Дніпропетровській ОВА також заявили про пошкодження у Кривому Розі багатоповерхівок, 4 навчальних закладів. Окрім цього, понівечені аптека і магазини. На цинічний обстріл росіян відреагував і Володимир Зеленський.
Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити.
У повітряних силах відзвітувалися про збиття 22 БПЛА та 7 крилатих ракет під час сьогоднішньої атаки. Українські оборонці збивали цілі у Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській, Київській, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. Напередодні росіяни здійснили ще один цинічний обстріл. Окупанти завдали удару по навчальному закладу Полтави. Інформацію про приліт підтвердив Володимир Зеленський.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати.
Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Президент доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Тим часом у Міноборони назвали удар росіян варварським та розповіли, чим стріляв ворог.
За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища.
Олександр Сирський зазначив, що удар по Полтаві РФ здійснила ракетами «Іскандер». Дмитро Кулеба пояснив, що балістичні ракети дуже складно перехопити, а до Полтави, з огляду на її географічне положення, вони долітають дуже швидко.
Єдиний спосіб перехопити їх – це системи Patriot, SAMP/T, тому що тільки вони здатні перехоплювати балістичні ракети. Я не знаю, скільки ще має статися таких трагедій, щоб усі обіцянки були виконані і були взяті нові зобов'язання.
Відомо, що зранку 3 вересня жителі Полтави чули два звуки вибухів. Вони пролунали близько 9 години 10 хвилин. Повітряну тривогу оголосили о 9 годині 8 хвилин.
Тільки тривога, буквально хвилина, і одразу один і другий вибухи. І Ми подумали, що десь у нас, ну, дом, а потім же ж зібралися, то виходили, то поняли, що в інститут зв'язку.
Уже на ранок 4 вересня стало відомо, що кількість загиблих зросла до 53 осіб. Також 298 людей поранені. За словами речниці рятувальників Полтавщини, під завалами шестиповерхової будівлі навчального корпусу можуть перебувати до 13 людей. Нині з місця обстрілу вивезли 800 тонн будівельного сміття. Інформацію про нібито приліт по скупченню військових вперше опублікували російські ЗМІ. Також про можливу трагедію одразу після прильоту почали повідомляти місцеві жителі. Експерт зі зв'язку Сергій Флеш заявив, що там велике лихо. У сухопутних військах через удар по навчальному центру зробили заяву. Там у ході розслідування хочуть з'ясувати, чи належно керували закладом в умовах ракетної загрози.
Командування сухопутних військ проводить розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, аби убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті, і щоб з'ясувати, чи належно здійснювалось керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози ворога.
Тоді ж в Міністерстві оборони України заявили, що у Полтаві під час ракетного удару по військовому навчальному закладу не відбувалось ніяких шикувань. За даними РБК Україна, ДБР вже відкрило справу щодо ракетного удару по інституту зв'язку. Проте за якою саме статтею наразі невідомо. А це може свідчити, що йдеться про порушення правил безпеки певними посадовцями України. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.